Переходимо. Українська співачка Анастасія Приходько, яка, ну, вона українська, але її в Росії вважають, вважали до останнього своєю. Вона навіть, ви пам'ятаєте, представляла Російську Федерацію на Євробаченні. Так от, демонстративно вона зреклася усіх російських нагород, сказавши, що в такий спосіб вона хоче поставити крапку у стосунках із Москвою, а непотрібні тарілки продати і гроші перерахувати на, для української, для потреб української армії. Зараз вона їде до Слов'янська, наскільки я знаю, щоб виступити там а, перед мирними мешканцями з визволених територій.
А я лише скажу одне, що Яна Рудьковська, російська продюсерка, вже прокоментувала вчинок е, е, пані Приходько і сказала, що вона е, несостоятельная певица, на що от пані Приходько сказала, що прочитала ущербные комментарии Яны Рудковской. Да, все как-то, все же, как дерматовенеролог, она приносила обществу гораздо больше пользы. Бачите, ви не лізете за словом до кишені. Скажіть, будь ласка, власне, і про вашу діяльність в зоні АТО, і як тепер ви вже тепер зі всім шоу-бізнесом російським посварилися?
Добрий вечір.
Э, Добрый вечер. <laughs> Сколько всего вы наговорили. Первое, я еду не в Славянск, а еду сейчас в Сватово и в Severodonetsk в части и в госпиталь. По поводу э, российских коллег, э, к счастью, я с ними не общаюсь и ничего общего у меня теперь с ними нет. Э, В-третьих, я как человек, который выпустил песню «Герої не вмирають», думаю, что это как-то двулико, что у меня будут русские награды стоять дома, а при этом я буду петь такие песни. Поэтому я считала, я посчитала это неуместным, поэтому я отказалась от них полностью.
А чи можна їх справді продати?
Всех.
І наскільки вони дорогі, скільки коштів можна виручити?
Вы знаете, я сейчас как раз думаю над этим, как это сделать правильно, как их выставить на, на аукцион. И, естественно, все деньги перейдут нашей армии, абсолютно все до копейки.
А я вам можу порадити, знаєте як?
И,
Ви просто є багато артистів в Україні, які, можливо, хотіли б мати нагороди Росії, але ну не судилося, не досягли своїм рівнем. Можете їм продати, вони будуть хвалитися потім своїм дітям і онукам, що бачите, в нас є такі от тарілки. І ніхто не скаже, що це ви їм продали.
Краще, щоб не було в нас таких співаків, звісно.
и да, я тоже хотела это сказать, не дай бог.
Це, звичайно, був жарт.
Розкажіть трошки про те, от, куди, власне, ви їдете, як, як, як виглядають ці концерти, які ви даєте в госпіталях, в цих визволених містах?
Не, не услышала до конца вопрос.
Як виглядають оці концерти е, в території, ну, на Донбасі, які ви даєте от в госпіталі?
А,
Це ж, напевно, такий, ну, е, особливий, особливий концерт.
ну, конечно, ну, для меня эти концерты, они очень важны, и я пытаюсь э, благодарить наших военных, наших солдат и ребят в госпитале как могу, и стараюсь для этого делать все. Поэтому любые поездки я э, стараюсь в принципе не пропускать и всегда еду первая на помощь к ним. И для меня вот это, понимаете, это благодарность ребятам. Я стараюсь, честно, стараюсь как могу. Я не знаю, что, что еще нужно делать, чтобы их отблагодарить, потому что, ну, как только могу. Поэтому для меня эти концерты, я стараюсь их не пропускать. И, в принципе, у меня нет такого, что если есть возможность поехать э, в зону АТО и стоит там на чеку концерт, как это вот, в принципе, сейчас у меня должно было быть, я отказалась э, от концерта во имя того, чтобы поехать к нашим парням. Для меня это сейчас важнее.